Без Пушкіна у Запоріжжі демонтували пам'ятник російському поету. Зробили це відповідно до розпорядження виконавчого комітету міської ради. Але це лише початок, кажуть чиновники. Найближчим часом у місті планують знести ще кілька пам'ятників та меморіальних дошок російським історичним постатям. Які саме пам'ятники планують прибрати з вулиць Запоріжжя, знає мій колега Денис Розенков. Нині маємо змогу поспілкуватися наживо. Отже, Денисе, вітаю. То як місцеві реагують на знесення пам'ятників і яких ще монументів планують позбутися?
Так, Яно, я вас вітаю. Буквально кілька хвилин знадобилося запорізьким комунальникам, щоб остаточно демонтувати у середмісті залишки пам'ятника російському поету Олександру Пушкіну. Гранітний камінь із барельєфом було встановлено в Запоріжжі ще наприкінці дев'яностих років минулого століття. А місцем була вибрана площа Пушкіна, яка зараз має назву вже Майдан Вернадського. Тоді при встановленні цього о, знаку зазначалося, що е, одноіменний пам'ятник поставили на честь проїзду російського поета до Таганрогу через Олександрівськ, старе названня Запоріжжя, Катеринославським поштовим трактом. Сам барельєф Пушкіну демонтували ще влітку минулого року та передали на зберігання до музею архітектури Запоріжжя. А сьогодні вже остаточно прибрали і гранітну основу, на якій він був встановлений. Всі роботи проводилися згідно розпорядження виконавчого комітету міської ради, як ви вже зазначили, та в рамках процесу деколонізації. Ось що про це кажуть фахівці, прошу пряму мову.
Вважаю, це важлива подія в контексті дерашитизації суспільного простору міста Запоріжжя. Ми активно працюємо над тим, щоб не було вулиці Пушкіна, зараз вже немає площі Пушкіна та інших радянських та е, російських діячів, які взагалі ніякого відношення не мали до історії нашого міста. Вважаю, що цей простір повинен бути чисто український. Ми повинні вшанувати своїх героїв, в тому числі і тих, які зараз гинуть на фронті, а також тих героїв, які повинні ми не забувати і поновлювати український простір в нашому сучасному міському житті міста Запоріжжя.
Ну, от щодо самих містян, щодо запоріжців, яких ми сьогодні опитували на вулицях міста, вони ставляться до знесення таких пам'яток по-різному. Також прошу пряму мову думки запоріжців.
Зразу скажу, я ставлюся тільки до всього українського. Раз вони на нас напали, вони нам не нужні, ні їхні писателі, оті, ніхто. Тільки наші, Шевченка поставте. Оце буде добре.
Отрицательно. А Пушкин тут, по-моему, абсолютно ни при чем.
Ну, це класика. Потрібен чи не потрібен, це місцевим жителям треба вважати, що потрібно, що ні.
Ну ось на середу, на завтра, у місті заплановане засідання консультативної ради з питань охорони культурної спадщини в частині пам'яток архітектури та містобудування. На ньому, зокрема, планують розглядати питання демонтажу пам'ятника останньому кошовому отаману Задунайської Січі, це генерал-майор російської армії Йосип Гладкий. Наразі цей пам'ятник, пам'ятник встановлений біля одного з вузів Запоріжжя. А також знесення монументу композитору Глінці. Вважається, що це буде зроблено на підставі глорифікації російської імперської політики, адже сам автор Глінка є автором опери «Життя за царя». Ми обов'язково будемо інформувати про ці події, відстежувати їх і повідомимо вже в наступних випусках. Яно.
Дякую, Денисе. Очікуємо наступних включень. Денис Розенков із Запоріжжя <clears throat> про те, як там сьогодні прибирали пам'ятник Пушкіну в межах не тільки декомунізації, але й деколонізації. Ну і далі вже побачимо з вами у марафоні «Незламна країна», де обговоримо всі важливі події дня сьогоднішнього, ну і загалом глобальні процеси, які останнім часом дуже активно набирають обертів.
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube П'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!
Сьогодні і твоя кава, і твоя піца рятують життя та допомагають захистити країну. Одна гривня з кожної кави і п'ять гривень з кожної піци, придбаних у «Пчілка Маркет», йдуть на потреби наших воїнів. Долучайся до бойової пчілки, волонтерського проекту П'ятого каналу і мережі «Пчілка Маркет».
Марафон «Незламна країна» продовжує свою роботу в етері п'ятого, шістсот п'ятнадцята доба нашої оборони від повномасштабного російського вторгнення. У фокусі нашої уваги відстежуємо всі новини сьогоднішнього дня, ну і далі будемо їх трактувати і розуміти, що стоїть за, можливо, сухими і дуже обережними заявами, ну і за подіями, про які ми дізнаємося. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, політичний консультант, з нами в студії. Мої вітання, пане Олександре.
Вітаю вас.
Давайте почнемо із Авдіївки, тому що ми за нею ретельно стежимо, ясно, що весь час, але останні три тижні особливо ретельно стежимо. Буквально сьогодні в нашому етері керівник Авдіївської міської військової адміністрації сказав про те, що Авдіївський терикон повністю контролюють Збройні сили України. А ми пам'ятаємо, що е, окупанти там вже і епізодично свій прапор встановлювали зовсім ненадовго, а в своїх пабліках вони те, те, той терикон захопили, здається, вже не раз.
Угу.
Е, тим не менше, от ситуація наступна. Е, за три тижні, з десятого жовтня саме почалися активні наступальні дії, спроби на цьому напрямку навколо Авдіївки. Як би ви охарактеризували задум, який був у ворожого командування, і його реалізацію?
В першу чергу задум полягає в тому, щоб витягти наші сили з півдня. Це першочергова задача, яку ставить ворог. Далі вже від цього супутня ціль іде це захоплення безпосередньо плацдарму і Авдіївки. Плюс очевидно, що ворог намагався наступати по всьому сходу. Було дві точки, ви бачите, Куп'янсько-Лиманський напрямок з північної точки і Авдіївка, два фланги. Зараз уже очевидно, що з півночі вони наступати не можуть. Видно, видихаються їхні сили на Куп'янському напрямку, наші сили дуже ефективно тримають оборону. Ну, подивіться від червня місяця, а ми все можемо подивитися і почитати в зведеннях населений пункт Сеньківка.
Угу.
Ну, тобто воно нікуди не зникло. Значить, просування там немає. Зараз вони скоординуються на Авдіївському напрямку. Це задум хитрий противника, треба сказати. Чому? Тому що вони проводять свої наступальні дії в межах відповідальності одного оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія, яке відповідальне і за наступ на півдні, і за оборону Авдіївки. Розумієте, це зроблено свідомо, щоб в межах одного ОСУ здійснювалося пересування техніки, сили, засобів. Відповідно, щоб пішли з Мелітопольського напрямку, відповідно, щоб зменшили тиск там, дали їм можливість, шанс на перегрупування, підготовку свіжих підрозділів, перекидання і так далі. Ну, щоб не було. Плюс дивіться, багато хто ж говорив про те, що із нашого військово-політичного керівництва, що наступ може бути навіть взимку на Мелітопольському напрямку. От вони перестраховуються. Що робити? Давайте наступати на Авдіївку. Чому Авдіївка? Ну, тому що передумови. Тому що Авдіївка в умовах напівоточення фактично, ну, скажімо, ворог там близько і там лінія розмежування з моменту дві тисячі чотирнадцятого року, а напівоточення з початку цього року ще раніше.
Угу.
Тобто це ж не те, що виникло ні звідки. Воно, Авдіївка завжди так перебувала, і наші позиції там. І тому вони активізували там, тому що думають, ага, Першу ціль, якщо досягнемо, так ще якщо другу, спробуємо оточити, взяти цей плацдарм. Це ж взагалі успіх, розумієте? Тобто, ось з цієї точки зору там і почали наступальні дії, що в сухому залишку. В сухому залишку можна сказати, що, в принципі, очевидно, наше командування це прочитало і великих сил не перекидало. Частково сили перекинули з південного напрямку, але незначні, тому що на Мелітопольському триває наступ, і це добре. А тут тримають, стабілізують ситуацію. Мета яка на сьогоднішній день? Нанести якомога більше ворогові втрат і в разі необхідності забезпечити відхід нашого угруповання, щоб там не було оточення. От, власне кажучи, дві задачі, які виконуються. По-перше, ви бачите, яка кількість знищеної техніки, сили засобів ворога, вона надзвичайно велика. Це констатує не тільки український генштаб, а й зовнішні оглядачі, які займаються, і британська розвідка, і інша. Авдіївка тримається, ворог вимушений перекидати свої сили з інших напрямків, знімати зі сходу, з Лиманського напрямку, послаблювати там тиск. Ну і от відбувається те, що відбувається. Ну, мені здається, ми пройшли уроки вже і фортеці Бахмут, і деяких інших, щоб, розумієте, як не, не давати ворогові шансу і не йти в нього на поводу в сенсі того, що ми зараз керуємо сюди всю увагу, всю активність і все.